Залізна дорога це не лише пасажирські перевезення, Велику роль відіграє цей вид транспорту і у промисловій галузі нашої країни і кривого рогу. Зокрема, кращих працівників підприємств Криворіжспецремтранс та «Шляхпостачка.Р», які займаються обслуговуванням та ремонтом залізничних вагонів і локомотивів вітали цієї суботи на урочистому заході у палаці культури імені Артема. В Кривому Рогі, як ви розумієте, у нас градообразуючі комбінати горнометалургічного горно-міталургічного включає югок. Ингок, Цигок, Северный горнообогатительный обогатительный комбинат и Металстил. И железная дорога для них это как артерия. Перевозки грузов, сколько бы не было добыто руды, изготовлено концентратов, выплавлено стали, если это не будет перевозиться к потребителю, не будет перевозиться на рынке, то это... Отразиться и на добыче, и на производстве, и на зарплате, и в конечном счете на жизни жителей нашего города, потому что и налогов будет меньше платить. Поэтому я считаю, что это очень важно, но на... в равне с производством это вторая, или, можно сказать, наравне такая же важная отрасль, как и само производство. Функціонування залізної дороги процес складний. Його важлива складова, якісні деталі для вагонів, локомотивів та залізничного полотна, які у Кривому розі виготовляє підприємство шлях постачка ЕР. Кращі його працівники також були відзначені на святі грамотами та іменними нагородами. Наша робота важна тим, що скажімо так, як Театр начинается с вешалки, так железная дорога начинается с того, какую продукцию мы произведем. Если мы гарантируем качество литья той продукции, которую мы поставляем на ГОК, то могут и люди, которые используют ее, чувствовать себя спокойно. Потому что это автосцепки, это приборы безопасности, поглощающие аппараты, рамы боковые, буксы балансиров. То есть это все, с чего состоят вагоны, тепловозы. Ну і частично, скажем так, рельсовий путь за словами залізничників. Останніми роками відбувається поступове оновлення рухомого складу та переоснащення сучасною технікою. Це значно полегшує роботу працівників ремонтного цеху. В Принципі повністю за ці 10 років ми змінилися. змінились. Ми прийшли повністю почти на електротягу. Електротяга намного лучше і намного. Сібя економні чим тепловатя тепловозані дороже в ек в експлуатацію, чим електровоз і в обслужуванні електровозяв намного легше обслужувати, чим тепловозмо менше об'єм можна швидше устранити поломку меншими силами. Слова привітання для залізничників цього дня лунали від представників міської влади профспілкових галузевих організацій керівників підприємств. Завершилося урочистості святковим концертом.